Хочете правду без ілюзій? Ботокс він не омолоджує, він профілактує мімічні зморшки. А молодість шкіри – це те, що ви робите кожного дня. Це те, яким доглядом ви користуєтесь. І це не процедура раз на півроку в кабінеті у косметолога. Карбокситерапія раз на півроку омолодження шкіри. Ніякий ботокс вам не дасть ефекту пружної шкіри. Запам'ятайте це. Карбокситерапія запускає процес омолодження. Результат ви бачите в дзеркалі вже після першого використання. Набір розрахований на десять процедур. І якщо ви будете проводити раз на півроку такі процедурки, ви будете отримувати компліменти. Це безперечно. Без уколів, без болю, без реабілітації. Хто спробував, той замовляє ще, тому що результати вражають. Для замовлення переходьте в шапку профіля. Щоб отримати мій гайд по омолодженню у подарунок, пиши слово «краса» на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, коментуй. І якщо було корисно, став лайк.